І всім привіт! І з вами Ярко Бро. І це вже п'ята частина один. Ой, вже згадую один блок. Е, Темний ліс. В прошлій частині ми побудували таке гарний домик. Ну, ще не добудували. І трофеї е, перемогли нарешті цю змію. І дивіться, який звук. Прикольний. І нам мені треба для спеціально я хотів для... А, стоп! Вже не треба. Так. Так. Во! Все. І тепер тепер нам треба перо, цю штуку. І ми з'єднуємо в нарешті світок. І ми можемо... Ой, це квест получити. Так, відкриваємо. Наступний йде в нас отакий во пацанчик. Е, так, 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 так. Я карта, я карта, я карта. А ця карта робиться вон таку во. І все. І далі ще раз. Один, два, три. І ми отримали карту. Е, чекайте. Йдемо із я і карта. Ага. Я непонятно, де, де що є. Нам треба туди по ідеї. По ідеї так. Туди вот буде. Йдемо тоді битву з босом. Положити оце, це, це, це. Це карта нехай буде. Це, це, це і це. Все інше беремо і йдемо. А я поки що включуся.
І во, я більш-менш добрався майже до е, того боса наступного. Це чешуйниці. Йоме. Чуть підбагує. Так. Не знаю, що так підбагує. Ну, але що вже зробити, вже нічого. Ще чуть-чуть блоків треба. Два, три. Коли дивлюся вниз, багає, коли вверх, взагалі не багає. Два. Так. І ми майже добралися. А вот, це тут вони ми маємо битися. Так. Тут во. Зараз хаваємо загадочне рого. Що нам дасть? Ну, конечно. Фігню повну. Давай ще захаваємо. Фігня повна. Зелье исцеления. Захаваем. Так. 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 Зелье регенерации. Все. Готовий. Ну. Давайте. Ну. Ну, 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 ну. Ну, давайте. Ну, о, давай. Майже. Думаю, скільки наніс. Е. А що я тут появився? Це той. Нам треба тепехнутися. Так. Давай. Давай, я готовий. Тут. Давай. Чому мене так дамажить? Давай, де, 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 де? Давай, давай. Нет. Це неможливо.
Давай. Де шарик? Ні. Як? Стоп. Я майже його добив. О, стоп, стоп, стоп. Так, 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 так. Я коли... Коли б'юся з кимось, я взагалі говорити тяжко. Давай. Давайте. А ну. Ну, ну, ну. Давай, давай. Ні, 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 ні. Чо тут так потемніло зразу? Їдь. Пожремо поки що. Ой. Угу. Е, <laughs> то ще читерство, але... Е. Давай, давай, давай. Ну, майже. Треба відбивати ті ендерперли в нього. Давай, давай, де ти? Де ти? Ну. Треба, щоб вони двоє заспавнились. Давай, де, де, де? Все. Тепер. Е. Е-ге-ге-ге. Так. Я мені. Де, де, де? Быстро. Чого вони такі? Та бляха! Я вроді би проношу, але вроді би... І ні. Я зараз вб'ю мене. А чо? Я не знаю, як вижити при такому обстрілі. Просто неможливо. Щось з тими. Вони за два удара. Вони за два удара тебе вбивають. Скажу, вони за два удара тебе вбивають. Там даже неможливо.
Я казав, там неможливо. Третє. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти йди нафіг. Та йо-моє. Та, та, то неможливо, мені здається. Ні, то... То не... М, Н, передостання телепортація. Я не можу даже забрати речі. Третє. Ні. Н. Воно тепер забагалось. Ідеально просто. Давай, сюди. Все, наніс йому удар один. Половину з'їсть. Половину. Де, де, де? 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 Де, де, де? <laughs> Все, легко пішло. Ні. Головне, що він зараз. Пив. Майже, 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 майже. Добив його. Мені один раз. Пяу. Ну, один раз. Давай, де ти? Я тебе... Якщо б ще б видно було. Нарешті. Ой-ой, що це? Нарешті то пройшло. Во, аж день став. Скільки я разів помирав. <laughs> Ви навіть не представляєте. О! Заберемо все. Так, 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 так. Кості нехай будуть замість тих трупів. Це і це нам не потрібно просто. Так. Тепер е, додаємо. Я не знаю, як е, замок напишу, наприклад.
Це дуже бос такий, чесно, а все інше треба повидаляти. Та, та, та. Отако півгодини буду. Ну, доки той. Я зараз, ну, так по, ну, це не про ігру. Я буду викладати відео. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть один блок, чуть-чуть е, того. Ну, просто коли нова тема, тому хочеться чуть більше приділити їй час, бо тут ти нічого не знаєш, таке прикольне. І все. Повидаляли. Я зробив замітку тут. Замок змія. А ну, телепортуватися. Так, тепер дім. І оце о наступне. Вибив. Подивимося, що нам випало. А це що? А. О, в мене щити. Оце прикольно. Давай, нападай. Пух, пух. А, вони пропадають. Ну ні, прикольно, кстати. І на цьому ми будемо закінчувати. А вже в наступній серії попробуємо третього боса вбити. Я тільки знав всього за тих два боса, а за інші боси я взагалі не знаю. Зараз подивлюся, що там е, з тими босами. Я оце во теж получила якусь оружку. Е, і за це. О, алмази. То прикольно. А це що таке? Фокус для карти. А, а як це крафтиться? А, а як... Що? А як це дістати? Непонятно. І ми вже будемо розбиратися в наступній серії. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока-пока. Пока!